Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович, наш гість сьогодні заступник міського голови Чернівців Ігор Крохмаль. Вітаю вас.
Доброго дня.
Навесні у Чернівцях погодили встановлення 3 контейнерів для роздільного збору відходів. Що це за контейнери, розкажіть трошки більш детально, чи встановлені вони вже?
Так, ми зараз також ще в процесі встановлення таких контейнерів. Йде мова про те, що ми визначили рішення виконавчого комітету на всіх локаціях, де більше 3 контейнери однокубових для ТПВ, встановити також ще контейнери для збору пластику окремо. Наразі це обов'язок за компаніями-надавачами послуг, і вони поетапно встановлюють практично на всіх локаціях, що дасть змогу мешканцям сортувати пластик окремо.
А яка ситуація з сортуванням, наприклад, на полігоні у Чорнівці? Чи працює там сортувальна лінія, що вона сортує?
Наразі в експериментальному режимі такому приватна компанія, яка обслуговує цю лінію, починає запроваджувати сортування. Вони відбирають на сьогодні так само пластик, як і наше комунальне підприємство Чернівці спецкомунтранс. Вони відбирають картон, вони відбирають метал і запроваджують це в більш таких великих об'ємах, наскільки це зараз можливо. Сказується брак робочої сили, адже це робота досить важка. І в основному так, конвейер подає ТПВ, а з конвейера вручну відбираються ці всі елементи, які можна потім в подальшому реалізувати.
Це роблять вручну?
Частково опрацьовує барабан, а більша частина – це ручна робота. Робота складна і, зважаючи на те, що зараз обмежена можливість людського ресурсу, скажімо, лінія не працює на повну потужність.
Але ви перелічили і картон, і метал, усі ці матеріали, вони переробляються? Що з ними відбувається після сортування?
Ні, у нас поки що, на жаль, на полігоні немає систем переробки. Ці всі полімери, ці всі матеріали, які можна реалізувати, вони пресуються і відвозяться на компанії, які займаються або переробкою, або подальшим продажем для того, щоб їх перероблялися.
Угу. Чи сортують сміття самі чернівчани?
На жаль, не в таких об'ємах, як би ми хотіли. У нас часто звучить питання, ми не сортуємо, тому що приїжджає все рівно машина і скидує в одну машину. Ми на таке питання також відповідаємо питанням. А що ж ми хочемо? Ми хочемо, щоб приїжджало зразу 3 машини?
Якщо у нас буде задокументований випадок, те, що умовно біля будинку на контейнерному майданчику відсортовані всі три баки, і приїхала машина і забрала все в одну, це є відповідальність надавача послуг, і він понесе покарання. І це серйозне покарання, це навіть може бути піднято питання про розірвання з ним угоди. На жаль, ми маємо не той обсяг сортування, який би ми хотіли. І це ще зумовлено тим, що ми повинні цьому приділяти дуже багато уваги, тому що в планах будівництва ще сортувальних ліній і переробки на полігоні, а без сортування в місті ефективність від цього буде досить низька.
А коли планується розпочати будівництво ліній?
З певністю можу сказати, що ми обов'язково це почнемо після перемоги. На жаль, зараз той обсяг фінансів, який потрібен для того, щоб почати таке будівництво, обмежений.
Угу.
Зараз немає змоги.
А про які суми йдеться?
Наразі ми закінчуємо проект реконструкції полігону, який ми розпочали ще до війни.
Угу.
Це досить дороговартісний проект, це мається на увазі проектно-кошторисна документація. В неї входить повністю реконструкція полігону, починаючи від доріг, мереж, комунікацій, будівництво двох карт, тому що все рівно частина побутових відходів підлягає лише захороненню.
Угу.
І також будівництво заводу з переробки. Ми називаємо це висококалорійного сміття. Це те, яке після того, як ми його переробляємо в РДФ, можна спалювати на котельнях. В тому числі ми маємо підписаний меморандум з Кам'янець-Подільським цементним заводом. Саме такий вид пального альтернативного вони використовують в своїй діяльності практично в необмеженій кількості.
У міській раді раніше повідомляли, що підрядники, в принципі, готові до роздільного вивозу сміття і навіть мають окремі графіки. Чи виїжджали вони хоча б раз за цим графіком? Можливо, є райони, де мешканці все ж таки сортують сміття?
Ні, в нас є багато ініціативних чернівчан в різних районах, це і Гравітон, це є ОСББ, які в себе запроваджують роздільний збір. В першу чергу це свідомість людей, бажання і свідомість людей. Якщо ми вивчимо цю культуру поводження і управління з відходами, ми можемо сміло говорити про те, що ми можемо навіть зменшувати тарифи на вивезення твердих побутових відходів, або тому що зменшуються витрати.
всі пов'язані з цим. Багато таких є ініціатив, вони вітаються, але ще раз повторюся, це не та кількість, яка би нас влаштовувала.
Ви кажете про те, що є ініціативні чернівчани, які сортують сміття на ті об'єкти, де вони проживають, чи приїжджає техніка для роздільного збору, чи ці відходи також забирає один сміттєвоз?
Зазвичай ні, тому що жителі міста, які займаються сортуванням, їм це цікаво в першу чергу тим, що ці матеріали можна реалізувати за кошти. Який зміст їм віддавати відсортовані там полімери, чи картон, чи метал, чи щось інше віддавати надавачам послуг? Вони їх реалізовують.
Тобто вони здають самостійно.
Так, і заробляють на цьому.
А по місту наразі роз'їжджає один сміттєвоз, правильно?
Ну, не один, їх є насправді багато.
Ну, спільний.
Так, ми зараз впровадили роздільний збір у шкільних закладах і дошкільних також.
Угу.
І туди виїжджають машини за відсортованим сміттям, як це прописано в угоді. І це досить гарна ініціатива, і зараз вона, в принципі, реалізовується.
Ви раніше в інтерв'ю говорили, що ви особисто не сортуєте сміття, окрім пет-пляшок. Чи це змінилося?
Так, я вже маю біля будинку компостну яму, і я всю органіку компостую.
А скло і інші матеріали?
Ми дуже мало використовуємо скла, але ПЕТ і органіку ми вже сортуємо.
У місті зараз встановлюють підземні смітники. Скільки їх є зараз в місті і скільки ще мають встановити?
Їх є зараз в комунальній власності, те, що обслуговує Чернівці спецкомунтранс, це більше 10 локацій, 11 локацій з підземними контейнерними майданчиками. Це дуже гарна ініціатива з будівництва, але досить дороговартісна.
А скільки коштує одна система?
Одна система на 8 контейнерів підземних вартує близько 2 мільйонів гривень.
І вони також розраховані на роздільний збір відходів.
Обов'язково ми так само зобов'язуємо надавача послуг клеїти відповідні наліпки і забезпечити можливість людям викидувати в ті баки, де написано, що туди можна кидати. Ну, на жаль, не завжди це роблять і в більшості випадків не роблять. І ми також повинні зрозуміти, що якщо навіть в контейнері 80% відсортованого, а хтось візьме і вильє туди рідкі побутові відходи, воно вже автоматично непридатне для того, щоб його можна було ще раз пересортувати і реалізовувати. Воно підлягає вже захороненню.
Ну, якщо ці смітники не використовують переважно за призначенням, тоді в чому доцільність їхнього встановлення, особливо якщо вони такі дороговартісні?
Ми маємо ще й урбаністичний, ми ще маємо вигляд міста, особливо центральної частини. Ми Не зовсім привабливо, коли стоять контейнера відкриті і коли вітер чи особи без постійного місця проживання викидують з нього сміття і зазвичай навкруг нього створюються стихійні смітники. Це більш цивілізований культурний елемент, який застосовується для збору сміття.
Як часто вони виходять з ладу?
На сьогодні ми не можемо сказати, що вони дуже часто. Їх обслуговує Чернівці спецкомунтранс, відшкодовуємо за обслуговування кошти з бюджету, але це не є великі кошти, це більше технічні регламентні роботи.
Про кладовища і поховання. В інтерв'ю журналістам C4 раніше ви казали про те, що на центральному кладовищі залишилося місць на рік. Як плануєте вирішувати проблему?
Проблему можна вирішити лише в один спосіб – знайти ще в межах територіальної громади ділянку, де буде проводитися відповідне поховання. Йде мова про те, що на сьогодні ми розглядаємо як варіант, це в Садгорі, вулиця Яна Нелепки, землі, які зараз належать інституту, аграрному інституту, дослідній станції, і ведуться певні перемовини про те, щоб ми могли цю землю використовувати для поховань в майбутньому. Наразі дійсно кількість землі обмежена, і ми розуміємо, що нам вистачить поховання на центральному кладовищі нашому порядку рік.
Якщо вдасться вирішити питання з землями у Садгорі, то центральне кладовище перенесеться туди?
Ні, воно буде діюче, тому що це є наше комунальне підприємство, муніципальна ритуальна служба, воно буде діяти. Кладовище буде ще дуже довго працювати, тому що дуже багато місць подвійних, потрійних, де будуть проводитися підзахоронення до родичів, але основна частина вже буде захоронюватися в іншому місці.
На центральному кладовищі нещодавно встановили вказівники з QR-кодами, тепер онлайн-маршрути до секторів можна прокладати. Як це працює?
Дуже гарна ініціатива, адже ми маємо територію, площу кладовища близько 60 гектарів, і зазвичай важко зорієнтуватися і знайти, як рухатися правильно, який сектор і по якій дорозі. Так, зараз досить гарно працює сайт, Ми рекомендуємо всім, кому є така потреба, користуватися сайтом муніципальної ритуальної служби і так само за допомогою довідника QR-коду ви можете собі прокласти маршрут у будь-який сектор, а куди потреба, ви можете дізнатися у ритуальній службі комунального підприємства, куди потреба знайти могилу родича чи знайомого. І таким чином це дуже гарно працює і дуже багато людей цим користуються.
А чи працюватиме така система і на інших кладовищах?
Звичайно, ми зараз проводимо ще одну більш розширену інвентаризацію з уточненням даних поховань. Це довготривалий проект, ми оновлюємо бази, тому що закон про поховання говорить про те, що всі реєстри і записи ведуться в журналах відповідних, тобто в письмовому вигляді. Ми же хочемо оцифрувати додатково для зручностей, для того, щоб швидко знаходити родичів. Ми оцифровуємо, вносимо відповідні реєстри в бази і таким чином спрощується робота.
Яку частину території ви вже інвентаризували і що показала інвентаризація?
Ну, ми відсотків 30 вже відінвентаризували. Звичайно, що багато знаходимо помилок, неточності в прізвищах, які були занесені в журналах, неточності в місці розташування могили. Це все уточнюється, приводиться до ладу.
Що відбувається з безіменними могилами? І чи є з них ті, які вже перейшли в комунальну власність?
Такого поняття, як перейшли в комунальну власність, немає, адже закон зобов'язує догляд за могилою, зобов'язується на родичів похованої людини. Ми намагаємося власними силами доглядати такі могили, наскільки це можливо, адже це потребує додаткового фінансування. Ми розуміємо, що територія 60 гектарів – це величезна територія, і у нас немає необмеженого ресурсу людського для того, щоб доглядати все. Тому закон таким чином визначає, що родичі повинні приходити, відвідувати могили і приводити благоустрій в порядок.
А в якому випадку можуть виставити на аукціон, наприклад, склеп?
Це йде мова про кладовище на вулиці Зеленій, наскільки я розумію. Йде мова про те, що там інвентаризація родинних гробівців зараз добігає кінця. І ми маємо за результатами інвентаризації більше 250 гробівців, які не мають зазначених прізвищ поховань. Це в основному більше 50-70 років до 100 років гробівцям, які частково зруйновані. Частина гробівців навіть не має рештків в них. І ми розуміємо, що місця для того, щоб захоронювати на цьому кладовищі, практично більше немає. Воно працює лише також для підзахоронення родичів. Ми наразі ще не розглядаємо питання там продажу або, хоча раніше така практика була і реалізовувалися такі гробівці, приводилися до ладу. Є ще один такий запобіжник, що привести його до ладу за кошти бюджету ми не можемо. Нам забороняє це закон. І залишити, щоб він руйнувався, також можливості немає. Тому ми будемо радитися і приймати якісь рішення.
Що потрібно для встановлення власності на поховання?
Свідоцтво про смерть родича.
Чи можна її встановити дистанційно?
В принципі, можливо, але все рівно людина повинна прийти на комунальне підприємство, надати цей документ. Ми вносимо відповідні записи в журнали, в реєстри і вже після того працюємо.
А якщо людина, наприклад, проживає за кордоном?
Зараз є багато способів. Можна надати доручення нотаріальне на представника, можна вислати почтою, можна на електронну адресу якусь заяву подати.
Угу.
Ну, досить багато способів.
Центр стерилізації. Чи є інформація, скільки зараз у місті є безпритульних тварин і як міська влада планує вирішувати проблему з ними?
За результатами останньої інвентаризації ми нараховували десь порядка 1,5 до 1,5 тисячі безпритульних тварин в місті. Спосіб контролювати чисельність цих тварин гуманний існує лише один – це стерилізація. Цим і займається наше підприємство. Підприємство надає послуги виконавчому комітету міської ради, бере участь в тендері і надає таку послугу в нашому місті. Звичайно, що ми розуміємо, що скоротилося чисельність безпритульних тварин, основний фактор, так як підприємство працює правильно, основний фактор є той, що ми не повинні закривати очі на те, що з інших громад, де такого процесу практично не відбувається, завозяться до нас тварини.
Угу.
І це досить таке явище повсякденне, скажімо так. Ми розуміємо, що притулок питання не вирішує однозначно, тому що на сьогодні є елементарні розрахунки економічні. Ми розуміємо, що утримати одну тварину в рік це обходиться порядка 70 тисяч гривень.
А скільки місць є у притулку?
В нас немає притулку, у нас центр стерилізації, і ми тварин лишень там утримуємо на так зване переутримання після того, як її тварину простерилізували. Ця процедура займає до 2 тижнів, після того тварину відпускаємо на то місце, де її відловили, так написано в законі.
А розглядає міська влада варіант все ж таки постійного перебування тварин десь у центрі стерилізації або в якихось інших місцях?
Ні, тому що, ще раз повторюся, що утримувати одну тварину в рік обходиться 70 тисяч гривень. Уявіть собі, що ми зараз 1500 тварин збираємо в місті, в одному місці і починаємо їх фінансувати. Після того ми розуміємо, що ця цифра подвоїться мінімум, тому що, маючи на утриманні притулок, туди понесуть, звезуть всі, і оточуючі громади, і ми ж не маємо паспортизованих всіх собак з місцем прописки її, так? Ми розуміємо, що це працює лише в тому випадку, якщо таких притулків буде багато. Тобто не тільки в місті Чернівці, а, до прикладу, і в місті Заліщики, там, чи в Івано-Франківській області, чи в іншому регіоні, вони повинні бути кругом. Але це досить дороговартісна процедура. Тому ми закликаємо також дуже уважно ставитися до цієї ситуації. Послугу стерилізації можна замовити в нашому центрі, так само можна замовляти і в приватних лікарнях ветеринарних.
У центрі вони безоплатні?
Ні, вона платна, вона вартує, тому що медикаменти, робота персоналу досить дороговартісна. У нас працює мобільна операційна, і ми надаємо всім громадам, і навіть громадам з інших областей послугу стерилізації. Наша операційна виїжджає в громаду, стерилізує тварин і, відповідно, отримує за це кошти. І це допомагає у двох випадках. Фінансово ми заробляємо кошти, і ми розуміємо, що в такий спосіб ми зменшуємо кількість безпритульних тварин.
Чи є інформація, скількох тварин відловили від початку цього року?
Ми в місяць до 100 тварин відловлюємо і стерилізуємо.
І скільки одночасно можуть перебувати у центрі стерилізації, і скільки часу?
На постійному утриманні зараз в центрі стерилізації знаходиться близько 250 тварин.
Частина цих тварин дійсно знаходиться на постійній основі, тому що це відловлені агресивні тварини, це за скаргами жителів, це ті, які хворіють, які мають якісь вади.
Угу.
І частина тварин, які ми відловлюємо і стерилізуємо, то це в середньому на постійній основі в рік це до 70 тварин.
А після відлову скільки часу тварини перебувають у центрі стерилізації?
До 2 тижнів.
Скільком тваринам знайшли новий дім?
В нас за останні 2 роки рівень адопції значно підвищився. Ми можемо сказати, що зараз ми кожного місяця мінімум 10-15 тварин прилаштовуємо.
Якщо у центрі стерилізації місць недостатньо, чи співпрацює міська влада з якимись ветклініками? У них же теж є місця для утримання тварин.
Ні, такої співпраці в нас немає, тому що утримання тварин – це також дороговартісна процедура, і зазвичай приватні клініки не займаються таким видом діяльності. Це в основному лягає на бюджет міста. Також ми маємо дуже багато організацій небайдужих чернівчан, які допомагають центру стерилізації як кормами, так і ліками, так і надають інші послуги. І це досить суттєва підтримка.
Наскільки зараз забезпечений центр стерилізації? Наскільки потрібна ця допомога і як люди можуть приєднатися, якщо вони хочуть допомогти?
Центр стерилізації в межах тих асигнувань, які йому виділяє виконавчий комітет, згідно того тендеру, в якому він взяв участь, забезпечений. Але справа в тому, що кожен день ми маємо справу з тваринами, і кожен день ми маємо випадки, коли треба додатково відловити тварину, переутримати або навіть залишити на постійно, тому що є на це якісь причини і підстави. І допомога, яку би не надавали, завжди потрібна. Завжди у вигляді кормів, у вигляді коштів, у вигляді вольєрів, будок. Дуже гарна ініціатива – це коли громадяни приїжджають навіть для того, щоб зробити вигул тварин. Так, це також дуже гарна ініціатива. Зазвичай чернівчани, жителі нашої громади привозять з собою корма. Зазвичай також часто фінансують придбання ліків для тварин, вакцин для тварин. Ми вітаємо таку ініціативу.
Тобто є нестача?
Якщо з'являється потреба в допомозі?
Ні. Ми на ту кількість тварин, адже це все економічний прорахунок. Ми розуміємо, що стерилізація з року в рік зменшується, тому що, відповідно, і приріст безпритульних тварин зменшується в зв'язку з стерилізацією. І є економічний обрахунок, скільки ми в середньому в рік можемо відловити і стерилізувати. З кожним роком, ще раз повторюся, ця цифра зменшується.
Угу.
Але завжди є випадки, коли додатково потрібно утримувати собак. Це дуже багато випадків, коли просто привозять ці декілька там цуценят і залишають біля воріт центру стерилізації і тікають.
Угу.
І, звичайно, що цих цуценят забирають, їх треба вакцинувати, їх треба пролікувати, їх треба годувати 2 рази в день мінімум, і це все лягає на витрати додаткові. От для цих додаткових витрат то ми закликаємо всіх небайдужих допомагати центру стерилізації.
Цьогоріч скільки коштів у міському бюджеті передбачили на вирішення проблеми з безпритульними тваринами?
Сума до 10 мільйонів гривень в рік буде витрачено на те, щоб ми відловлювали, стерилізували і утримували.
Де у Чернівцях захоронюють рештки безпритульних тварин? І не лише безпритульних.
Так, є спеціально відведене місце, погоджене Держпродспоживслужбою області.
Містяни, якщо у них, наприклад, домашній улюбленець помирає, де їм його захоронювати? Чи не розглядають у міській раді в перспективі, можливо, створення кладовища для тварин?
Воно такого поняття немає, як кладовище для тварин. Є така яма Беккера називається, і воно туди скидається, і засипається спеціальним розчином, і вони там розкладаються.
У нас в місті так роблять?
Ну, да, ми так робимо в центрі стерилізації, бо, звичайно, що тварини помирають, і в такий спосіб,
Тобто, якщо у господаря помирає, наприклад, домашній улюбленець, йому потрібно телефонувати до центру стерилізації і уточнювати.
да, він може скористатися цією послугою, і центр стерилізації, відповідно, проведе всі заходи щодо...
Але я знаю, що за кордоном є таке поняття, як кладовище для тварин, де люди навіть можуть встановлювати надгробки з фотографіями своїх домашніх улюбленців.
Ну, у нас це не практикується.
І не планується.
Ні.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Це була передача «Що коїться?». Її гостем сьогодні став заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль.